Світ прощається з папою римським Франциском. Понтифіка поховають у суботу двадцять шостого квітня о десятій годині. Нині в багатьох країнах світу приспущені прапори на державних установах, в соборах пройшли поминальні меси. Як повідомили у Ватикані, причиною смерті став інсульт. Тіло померлого перенесуть з резиденції Санта-Марта, де він жив і помер, до базиліки Святого Петра для публічного прощання. Франциска поховають у базиліці Санта-Марія Маджоре в Римі. Так він сам просив у своєму духовному заповіті. Президент України Володимир Зеленський висловив співчуття і подякував папі за підтримку України. Також стало відомо, що на похорон прибудуть Дональд Трамп і його дружина Меланія. Нового понтифіка мають обрати на конклаві протягом місяця. Нагадаю, Франциск помер напередодні вранці на вісімдесят дев'ятому році життя. Його обрали папою у дві тисячі тринадцятому році. Франциск був першим папою з Південної Америки і першим понтифіком не з Європи за понад тисячу років.